Попит на електромобілі постійно зростає, перш за все через економічні кризи, збільшення вартості пального на А З С, погіршення екології та поступове зменшення цін на електрокари. Втім, якби не розвиток бензинового двигуна, світ міг перейти на електромобілі ще сто років тому. Докладніше далі. Якою була б історія сучасного світу, якби у тисяча вісімсот дев'яностих роках бензинові автівки не витіснили би електромобілі? Це сюжет для невеличкого серіалу у стилі альтернативної історії. А починалося все у стилі стімпанк. Перші автівки, які нарешті потіснили з вулиць тяглових коней, працювали на пару. Паровий двигун уже використовувався в промисловості, але для особистого транспорту був незручним. Він робив машини громісткими, галасливими та неефективними. Наприклад, запускати таку парову автівку можна було до сорока п'яти хвилин. Більш перспективними виглядали бензинові двигуни внутрішнього згоряння, проте вони також виявилися складними в експлуатації та ще й зі смердючим вихлопом. Але вже на початку двадцятого століття новатори в Угорщині, Нідерландах та США почали експериментувати з концепцією автомобіля з батарейним живленням і створили одні з перших невеликих електромобілів. У США перший успішний електромобіль, здатний розвивати максимальну швидкість чотирнадцять миль на годину, сконструював у тисяча вісімсот дев'яностому році хімік Вільям Морісон з Айови. А вже за сім років компанії Electric Carriage and Wagon Company та Electric Vehicle Company розпочали комерційне виробництво електромобілів у США. До тисяча дев'ятисотого року електромобілі досягли свого розквіту, складаючи близько третини всіх транспортних засобів на дорогах. У Нью-Йорку навіть був автопарк із більш як шістдесятьма електричними таксі. І протягом наступних десяти років електроавтомобілі продовжували демонструвати високі продажі. Європа оговталася трохи пізніше. Так, у тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятому році схожий на ракету електромобіль з бельгійським автогонщиком Камілем Женаці за кермом став першим автомобілем, який перевищив швидкість сто кілометрів на годину. Звісно ж, Україна не залишилася осторонь електрифікації автівок. сто двадцять вісім років тому перший електромобіль з'явився в Одесі. Про це свідчить публікація у газеті «Одеські новини» від десятого жовтня тисяча вісімсот дев'яносто п'ятого року. У тисяча вісімсот дев'яносто восьмому році одесит Іполит Романов почав створювати власні електромобілі спільно з каретною фабрикою «Фрезе». Електромобіль Романова був оснащений електродвигуном та батареєю його власної розробки, розвивав швидкість тридцять п'ять-сорок кілометрів на годину і мав запас ходу шістдесят кілометрів.
Таку модель придбав навіть тодішній мер Одеси Григорій Маразлі. Удару по електромобілях завдала розроблена у тисяча дев'ятсот восьмому році Генрі Фордом серійна модель Т, яка зробила автомобілі з бензиновим двигуном справді доступними, в першу чергу для сільських американців. Справа в тому, що у сільській місцевості електромобілі не могли прижитися через низький рівень електрифікації. А з відкриттям у Техасі сирої нафти газ став дешевим та доступним, тож по всій країні почали з'являтися заправні станції. Так і почався занепад електромобілів, які практично зникли з доріг вже до тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого року на три довгих десятиріччя. Але це вже, як то кажуть, зовсім інша історія.
Додавайтесь до нашого каналу новин, ставте лайки та рекомендуйте друзям.